Шановні українці, нарешті ми добилися і налагодили випуск ось таких е, дронів, як ми їх називаємо, пташки умиротворення. Це бомбер. Чим він відрізняється від камікадзе? Тому що він багаторазового використання. Е, у нього весь зв'язок і відео цифрове. У нього досить потужна камера, яка може повертатися. У нього є скид, що можна носити і міни, і боєприпаси. Е, і, звісно, на позиції нашим доставляєте якісь продукти тощо. Е, тому він безпечно ним користуватися і безпечно повертатися назад додому, щоб не спалити свої ж позиції. Звісно, він обладнаний ніжками, у нього більш потужні стоять двигуни, у нього на рамі можна закріпити вже два акумулятора. Оці два вироба зараз поїдуть в отряд, в загін спеціального призначення на Курщину. Звісно, ми комплектуємо акумуляторами, ми обльот робимо. Хлопці, які отримують, їм не треба вже нічого робити, тільки під'єднують спеціальні прилади і вперед. Тому запрошую приєднуватись до нашого проєкту «Пташки умиротворення», який фінансую я. Ще є майстри, є е, Копейка Вадим з аукціоном. Так що слідкуйте за нами. Саме головне, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!